Всім привіт! Діти, подивіться, дівчинці Оленці потрібна наша допомога. В її кімнаті зовсім немає меблів, а саме дивана та крісла. Давайте разом з нею оберемо меблі в її кімнату. Запрошую вас у магазин меблів. Подивіться та скажіть, якого кольору диван? Диван зеленого кольору. Якого кольору диван? Диван жовтого кольору. Якого кольору диван? Диван синього кольору. Якого кольору диван? Диван червоного кольору. Ви вірно називали кольори диванів. Тепер підберемо крісло до дивану. Диван і крісло повинні бути одного кольору. Наприклад, до дивану зеленого кольору ми оберемо зелене крісло. Якого кольору крісло ми оберемо до синього дивану? Нагадую, диван та крісло повинні бути одного кольору. Правильно, синє крісло до синього дивану. Якого кольору крісло ми оберемо до жовтого дивану? Правильно, до жовтого дивану ми оберемо жовте крісло. Якого кольору крісло ми оберемо до червоного дивану? Вірно, червоне крісло до червоного дивану. Подивіться, в свою кімнату Оленка обрала диван та крісло червоного кольору. Дякую, що допомогли Оленці обрати меблі у магазині. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!